Всім привіт! Житловий комплекс Княгинин. У нас появилася на продаж дуже гарна, простора, функціональна квартира площею сорок п'ять метрів квадратних. Знаходимося ми в ванній кімнаті. Ось таке в нас є велике дзеркало з підсвіткою, інсталяція, рукомийник, а також ванна, рушникосушка і місце під пральну машинку. Переходимо з вами у кухню. Кухня досить простора. Тут робоча зона Г-подібна, а також є гарна лоджія з виходом у внутрішній двір. Площа квартири сорок п'ять метрів квадратних, комунікації всі запущені, можна вже приступати, в принципі, до омеблювання. Це в нас є вітальня або дитяча, і також є спальня кімната площею дванадцять квадратів. Родзинкою даної квартири є також гардеробна. Ось така в нас простора гардеробна і місце під шафу купе при вході. Кого цікавлять деталі, телефонуйте, адже така квартира у нас досить популярна, тому дуже швидко продасться. Телефонуйте або пишіть у приватні повідомлення.